1500 людей на скакалках. В Кам'янці-Подільському відкрили туристичний сезон в незвичний спосіб. Серед учасників флешмобу переважно студентська молодь, хоча були і геть малі діти, і люди поважного віку. Спершу для стрибунів провели невеличку розминку. Безпечна дистанція між сусідами мала бути не менше 2 метрів. Стрибали всі гуртом, рівно хвилину. Техніка виконання була неважлива. Після встановлення рекорду всі учасники отримали сертифікати рекордсменів.
Три, две, одна! Рекорд установлен!
Зібралися в одному місці, за одну хвилину проскакали, проявили, показали. І тепер рекорд України!
Реєструємо новий національний рекорд. Такий рекорд досі існував у Києві з кількістю 352 особи, які стрибали на стрибалках впродовж однієї хвилини.